Багато людей, які жили в Радянському Союзі, мають ностальгію. Вони так говорять, що тоді було краще. Якщо так проаналізувати, то було дуже погано, тому що всі були бідні. Держава бідних людей, які працювали на створення зброї, яка мала забезпечити світову революцію. Голодомор – це зерно вкрали в селян, вивезли за кордон, щоб отримати станки для виробництва зброї. І селяни мали забезпечувати, годувати тих робітників, які виготовляли зброю. Це суть Радянського Союзу. І чим бідніші люди, це пролетаріат. Це той клас, яким може керувати, це партійна еліта. І я не розумію, ці люди не пам'ятають, що навіть в Києві, от я жив в Києві тоді, не можна було купити елементарні продукти. Вся Росія розвозила продукти із Москви, тому що в регіонах пусто, ноль. Навіть вареної ковбаси не можна було в російських регіонах купити. У нас ще варену ковбасу можна було придбати. І хто за цим ностальгує? За те, що давали квартири. Так життя прожив в гуртожитку, щоб під кінець життя отримати квартиру з трьома дітьми в одній кімнаті в гуртожитку. Купити собі квартиру можливості не було. Автомобіль – це роками копити гроші, щоб стати в чергу і ще 10 років стояти в черзі, щоб придбати якийсь автомобіль. Я не розумію людей, які можуть за цим. Ну, я вже не кажу про систему гноблення, про КГБ, про міліцію, яка про те, що подивився косо на представника влади, все, з тобою вже працює, тобою займаються. От така система, що обов'язково в самому маленькому підрозділі мав бути секретний співробітник КГБ, який слідкував за тим, щоб там нічого ніхто не сказав. Анекдот сказали, вже можна сісти на 5 років. Оце радянська система. Кому це подобається, я не розумію.
Тим людям, для яких свобода обтяжлива, тим людям, яких виховали в страху і виховали в звичці чекати світле майбутнє. На додачу до того треба розуміти, що ось ці всі речі – це тільки зовнішній бік справи. Насправді є серйозна ідеологічна складова, коли людина, потрапляючи в певне середовище, вірить в те, що те, що вона робить, має якийсь найвищий сенс. І на цьому будується будь-який імперіалізм, коли насправді більшість людей дійсно живуть з розрахунку на те, що вони виконують якусь надзвичайно високу місію. Звісно, треба розуміти, що імперії різні, і саме Російська імперія ґрунтувалася на ось цій побрехенці, що є якась надзвичайно висока місія, яку треба виконати, і тоді всім буде щастя. І ця висока місія обов'язково була пов'язана з тим, що в збройний спосіб треба прирощувати території. Треба поневолювати інші народи і таким чином реалізовувати ось цю високу імперську місію.
Дивиться за край світу, щоб знайти країну і загарбать, і забрати з собою в домовину. Ось це ключова позиція і це ключова суть російського, або точніше московицького менталітету, який виховувався в них, ну, принаймні з другої половини 13 століття, коли вони стали вірними служаками Золотої Орди і коли вони стали основним знаряддям золотоординських ханів, і потім уже в 15-16 століття, коли вони займалися збиранням саме Золотої Орди, завойовуючи в першу чергу ті землі, які були під впливом Орди. Крім того, треба розуміти, що сама звичка боротися за прихильність монгольського хана, боротися з іншими такими самими поневоленими народами, сформувала менталітет придушення, завоювання і пригноблення. І саме тому, коли ми дивимося на типових росіянців або великоросів, так буде точніше, ми будемо бачити, що вони готові все, що завгодно терпіти, аби лише реалізовувалася висока, на їхню думку, місія завоювання інших народів, пригноблення інших народів. І тому вони так себе і поводять. Тому для них дико, що у українців може бути своя думка, може бути воля народу, який є джерелом цієї влади, є звичка міняти владу, якщо вона не влаштовує, є звичка висловлювати свою волю, є низова ініціатива, яка набагато потужніша, ніж воля якогось правителя, якоїсь великої значущої людини. І цю різницю треба усвідомлювати. Тому для них кріпацтво – це благо, а для нас це лихо. Тому вони колгоспну систему вітали як велике щастя, як повернення звичного для них способу життя, а ми її завжди сприймали вороже. І коли люди, які жили в тій системі, за нею ностальгують, тут є два чинника, які можуть викликати цю ностальгію. Перше – це ностальгія за молодістю. Ми були молоді, і тому нам було добре. Це як запитували у дідуся під 90 років, вже там десь під 60-ті роки, проводили експедицію і знайшли дідуся, його запитували, коли було краще, за царя чи за радянської влади? І він каже: дітки, та за царя було добре. Його питають, а чому? Каже, бо тоді я був чоловік, а тепер я дід. Це один чинник, це просто спогади про молодість. Але є інший чинник. Є чинник того, що люди настільки залякані ось тією системою, що вони навіть не згодні з нею, але вони бояться висловлювати цю незгоду. Їм не подобається ця система, вони знають всі її недоліки. Вони знають все, що з нею пов'язано, вони пережили багато лиха від неї. Але вони бояться. Вони залякані репресивною машиною. Вони впевнені в тому, що якщо вони будуть проявляти свою незгоду з цією системою, репресивна машина все одно спрацює. Так чи інакше. І ці люди, лише усвідомлюючи, що вони ось-ось мають помирати, починають розповідати, а як же було насправді. Передати ось цю історичну пам'ять – це застереження про всі небезпеки цієї системи. Тому що вони добре знають, наскільки ця система страшна, наскільки вона репресивна, і у них є переконання, що ця система ніде не поділася, що вона далі продовжує функціонувати. І тому, з одного боку, це ностальгія за молодістю, а з іншого боку, це рівень заляканості тією системою. Просто підсвідомий страх зробити те, за що ця система репресувала. Це стосується людей того покоління. Але що робити з молоддю, яка в очі совка не бачила і про Російську імперію з книжок знає, і все одно переживає пієтетне захоплення тим періодом? Ось це набагато складніше. Набагато складніше, коли люди навіть говорять про те, що тоді було погано, але насправді продовжують практики того часу, продовжують моделі поведінки того часу, зберігають соціокультурні прояви того часу. Десь свідомо, а десь несвідомо. Ось з цим треба набагато активніше боротися, тому що те покоління поступово відійде. Але питання в чому? Наступні покоління виростуть з пієтетом і страхом перед тією системою, чи виростуть з любов'ю до своєї нації, до своєї держави, до своєї культури, до своєї історії, ну, до себе, до мертвих, живих і до ненароджених. Але з свого народу. Ось це ключове питання. Ключове питання, щоб ми, знаючи, наскільки то жахливо для нас, не для них. Для них, може, воно й добре. Це їхні проблеми. Але наскільки це жахливо для нас, і наскільки нам важливо від того відгородитися і досягнути таки свободи, досягнути реалізації свого національного характеру, свого менталітету. Ось це зараз ключове питання, ключове завдання. Щоб минуле залишилося в минулому, а майбутнє було дійсно світло, де буде панувати наш національний характер, наша національна культура і наш національний спосіб життя, де ми на своїй землі таки дійсно будемо панувати, як і співається в нашому гімні. Запануємо ми, браття, у своїй справі.
Дай Боже, щоб так і було.